Вітаю вас, друзі! Ось цікаве запитання. Що допомагає японцям бути однією з найстрункіших країн в світі? Серед японців найменший відсоток людей з ожирінням. Японці, за статистикою, мають найбільшу тривалість життя в світі. Що ж вони таке знають? В чому причина їхньої стрункості? Генетика, культура, кухня, може фізична активність? Подивіться це відео і дізнаєтеся відповіді. З вами сьогодні лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Ви дивитесь канал Академія здоров'я, на якому ви отримуєте простою доступною мовою абсолютно необхідні кожному медичні знання про ваше здоров'я на підставі перевірених даних. Нам, українцям, є багато чому повчитися у японців. Це особливо приємно через те, що японці стоять на боці України в російсько-українській війні. Повчитися слід не тільки значним таким технічним дивам, дисципліні, культурі, а також секретам стрункості і довголіття. Давайте просто подивимося на статистику останніх років. Порівняємо розповсюдженість надлишкової ваги і ожиріння в наших країнах. Процент людей з ожирінням серед японців 3-4%, в Україні 25%. Процент людей з надлишковою вагою в Японії 24-25%, а в Україні 59%. Тепер про тривалість життя. Середня тривалість життя в Японії є однією з найвищих в світі. Станом на 23-й рік тривалість життя в Японії у жінок склала 87 років, а в Україні середня жінка 70,9 років в цей час. Різниця в 16 років. Тривалість життя чоловіків в Японії в 23-му році склала в середньому 81 рік, а в Україні 57,3 років. Таку статистику дає Мінсоцполітики України. Тобто різниця у чоловіків 24 роки. І це при тому, що ця різниця була разючою і до повномасштабної війни. Уявляєте? Питання, чи покращує стрункість тривалість життя? Так, статистика каже нам про те, що тривалість життя пов'язана з масою тіла.
Надмірна вага і ожиріння, згідно статистики, реально скорочують життя людей. Вчені оцінюють, що ожиріння в середньому скорочує життя від 5 до 20 років в залежності від ступеню ожиріння. Проте недостатня вага – це теж погано. Недостатня вага з індексом маси тіла менше 18,5 також знижує тривалість життя. Отже, оптимальним для підтримки здоров'я і є збалансована вага. Це не висока, не мала. Тобто вага, коли індекс маси тіла від 18,5 до 24,9. Ну, про те, що таке індекс маси тіла, як його рахувати, ви можете подивитися в наших попередніх випусках. Секрети японської стрункості. Я маю вам сказати, що сам я не є експертом по Японії, а секрети стрункості я взяв в медичних оглядах і в оглядах деяких наших співвітчизників, які тривало живуть в Японії. І ще одне. Різниця по стрункості і тривалості життя, звісно, разюча між нашими країнами і може деяких людей привести до депресії. Проте, за що я люблю українців, так це за те, що українці можуть прекрасно всьому вчитися, забирати найкращу інформацію і втілювати в життя. Тому переваги японців давайте прикладати до себе, до свого досвіду, особливо для кого це актуально. І не просто дивитися, а прикладати до практичної реалізації всього цього. На перше місце я б поставив культурні і соціальні норми в Японії. Кажучи простіше, бути струнким в Японії – це престижно, бути гладким в Японії – це непристойно, не модно, це ознака того, що ти трошки лузер. Не хочеш собою займатися, не хочеш працювати над своєю зайвою вагою. Над тобою можуть навіть насміхатися і дивитися трошки косо в Японії, якщо ти гладкий. Стрункість в Японії – це норма, це культ. Про це розмовляють на телебаченні, в школі. А коли ти знаходишся в постійному такому оточенні і культ здорового харчування, фізичної активності навколо тебе, то це несвідомо примушує тебе бути струнким, бути як всі. Ви, можливо, скажете, а як же борці сумо? Так, безумовно, в Японії є культ борців сумо. Вони всі, як правило, мають ожиріння, проте сумо займаються в Японії одиниці, а серед пересічних японців ожиріння майже не знайти. А коли це непристойно в своїй масі, тоді людина замислюється над своїм здоров'ям краще. Отже, оточення людини має велике значення. Щодо нашої України, У нас зайва вага особливо нікого не дратує і вважається ледь не нормою. Мої пацієнти часто навіть дивуються на прийомі, коли говориш їм про їхні зайві кілограми. Кажуть, ну, так це в мене спадковість. Чи кажуть, ой, так у нас у селі всі такі. Чи кажуть, ой, я в себе на роботі найстрункіша, що ви мені кажете про мої кілограми? На велике ожиріння ще якось у нас зважають, а просто на зайву вагу, наперед ожиріння мало хто звертає увагу. Що робити? У нас половина посадовців, міністрів, депутатів, керівників різних підрозділів, як правило, теж гладкі. Не буду називати конкретні прізвища, саме знаєте. Подивіться на делегацію японців, всі стрункі. Подивіться на наших представників в телевізорі, половина гладких, і ніхто особливо від цього не соромиться. У нас є навіть такий жарт. Якщо не можеш схуднути сама, розгодуй свого чоловіка і зіграй на контрасті. Висновок для нас такий. Намагаємося спілкуватися і оточувати себе правильними з точки зору здоров'я людьми, стрункими, активними, позитивними. Намагайтеся в своїй сім'ї стрункішати разом зі своєю другою половинкою, бо разом завжди легше. Якщо б ви поставили на мету нормалізувати свою вагу разом, то мотивуйте себе тим, наприклад, що маєте виглядати краще, ніж самі гарні там працівники у вас на роботі. Бо бути такими ж стрункими, як ваші самі витончені знайомі чи відомі люди. І тоді ми якби підсвідомо будемо розуміти, що стрункість – це норма, а не гладкість. А не то, що дивитися у Петра ще гірше чи у Марії ще гладкіше. Другий фактор японської стрункості – це особливості харчування японців. Що це за особливості? Що це за традиції харчування, котрі доволі помітно відрізняють японців, наприклад, від нас чи від американців? Перша особливість харчування – японці їдять маленькими порціями. Кожну страву кладуть на окрему тарілочку, красиво прикрашають, кажучи простіше, об'єм порції середнього японця в декілька разів менше тієї, до якої звик, наприклад, українець чи американець. Тому для підтримки стрункості більшість мають теж вчитися поступово зменшувати об'єм своєї тарілки.
Друга особливість харчування – японці їдять досить повільно, повільніше, ніж це робимо ми. Чому? А тому, що вони їдять не ложками і віделками, а паличками. Тому японці встигають насититися під час їжі, а ви, напевно, помічали, коли їсиш повільно, то так багато не влізає. У нас же таким чином часто буває, що людина ще голодна, вона швиденько понакидала в живіт багато їжі, а через 15 хвилин усвідомила, що вже переїла. Висновок такий: їмо якомога більш повільніше і неспішно. Третя особливість: японці, як правило, не практикують перекуси. Зокрема, перекуси на вулиці, це вважається некультурним, непристойним. І це дозволяє теж японцям не переїдати. Вулична їжа, яка практикується у нас, всі ці калорійні булочки, багети, пиріжки, калорійна шаурма, бургери – все це пастка, яка крок за кроком веде нас до ожиріння. Висновок буде такий: для здоров'я краще поступово відмовлятися від вуличних перекусів. А треба перекусити, то краще тоді візьміть з собою горішки в кишеню. Четверта особливість: у японців не так розповсюджені десерти і всілякі сладощі. В Японії солодощі – це переважно якісь натуральні фрукти. Якщо ж японці їдять іноді вироби з цукром, наприклад, там шоколад, цукерки, от ці вироби вони містять в декілька разів менше цукру, ніж у нас. Простіше кажучи, японські солодощі вам здадуться майже не солодкими. І ще традиційно японці віддають перевагу чаю, особливо зеленому, замість калорійних солодких напоїв. Отже, нам, чим старше ми стаємо, слід поступово переходити від цукерок, від варення, згущенки, солодких та печив на натуральні солодощі на кшталт яблук, абрикосів, а замість лимонадів, фанти, кол з цукром слід переходити на безцукрові напої. П'ятий секрет японців – це широке використання разом з рисом великої кількості овочів, також водоростей, риби і ферментованих соєвих бобів. Не нашої надкалорійної картоплі, не наших дешевих макаронів з сосисками. Ні, для стрункості слід частіше споживати рибу, овочі і бобові. Нагадаю, що більше 60% українців, згідно досліджень, не доїдають елементарної норми споживання овочів. А ця норма за ВООЗ не менше 5 одиниць на добу. Це, погодьтесь, трохи дивно і навіть Соромно для України. Для України, де все росте на наших чорноземах. Висновок такий. Для стрункості і здоров'я нам слід завжди сідати їсти з овочами. Благо, що капуста, гарбузи, морква, зелень – все у нас є і відносно недорого. Відносно недорогі бобові, які, на жаль, українці, на жаль, не цінують. Тобто ми забуваємо, що є квасоля, горох, сочевиця, маш, соя, нут, арахіс. Ну, ми, напевно, не звикли до ферментованих переквашених бобів. Проте у нас є квашена капуста, не забуваємо і про неї. Третій секрет стрункості японців – це їхня більш висока фізична активність. Японці багато ходять пішки, використовують громадський транспорт і велосипеди замість авто. Люди похилого віку більше залучені, ніж українці чи американці, до фізичної активності і особливо до активного відпочинку. В Україні, згідно статистики, з цим набагато гірше. Українці з віком в цілому стають менш рухливими, більш сидять по домах. Тож нам слід частіше заохочувати наших пенсіонерів просто хоча б ходити, робити зарядку, їздити на велосипедах тощо. Ну і наостанок, четвертий фактор японської стрункості – це заохочення і підтримка державою не бути гладкими, а бути стрункими і здоровими. Цікаво, що в Японії існує закон про профілактику ожиріння, так званий метаболічний закон, який регулює контроль за талією, об'ємом талії працівників і сприяє зменшенню ризиків ожиріння. Цей закон не карає конкретних там громадян за гладкість, проте діє опосередковано. Цей закон заохочує за рахунок менших податків організації і корпорації сприяти більшій стрункості працівників. Тож не дивно, що японці мають найкращу статистику по своїй талії, бо це престижно і економічно вигідно. Давайте підсумуємо сьогоднішню інформацію. Стрункість японців – це результат комбінації здорового харчування, культури помірності та активного способу життя японців. Ці принципи, звісно, можуть бути корисними і для інших країн, які прагнуть зменшити рівень свого ожиріння. Напевно, на сьогодні буде достатньо. Прошу вас, не забувайте ставити свої вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі.
і свої побажання. З вами сьогодні був лікар Андрій Сахалтуєв. Це канал Академія здоров'я. І далі на каналі один раз на тиждень на вас чекають нові практичні медичні матеріали про те, що треба знати вдома з позиції сучасної доказової медицини. На сьогодні все. До зустрічі!